Пропонуємо на огляд LED-підсвітку з артикулом 12796. Виробник заявляє, що вона підходить на 40-ву діагональ. Довжина однієї планочки 755 мм. На планці 8 LED-діодів, напруга одного 6 вольт. Планочка має один канал з напругою 42 вольти. Кругла лінза діаметром 15,5 мм. Ось такий конектор. Присутнє таке маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.